Декілька вимог, які поставила українська опозиція, так і залишаються непочутими чинним президентом. В першу чергу мова йде про політичну відповідальність уряду Азарова і політичну відповідальність його окремих членів, а саме міністра внутрішніх справ України Захарченка. Це лежить в компетенції президента України Віктора Януковича, і сьогоднішня парламентська криза не є парламентською, а є загальноукраїнською, і вирішення цієї кризи знаходиться в кабінеті президента Януковича, який, власне, її створив. Віктор Янукович, як глава держави, поки що глава держави, зобов'язаний був прийняти протягом останніх 2 місяців відповідальне рішення, а саме відправити у відставку тих, які винні в побитті людей, саме відправити відставку тих, які внесли до парламенту такий недолугий бюджет, відправити у відставку тих, які відповідальні за політичну, соціально-економічну кризу в країні. Янукович не хоче робити цього кроку. Він не хоче робити цього кроку з особистої мотивації, тому що він не може збалансувати інтереси партії регіонів, які для нього набагато вищі, ніж інтереси української держави і українського народу. Тому наша базова вимога – це відставка уряду Азарова Януковича залишається, і ми сьогодні звернулись до голови парламента, розуміючи, що не він приймає рішення, піти до Віктора Януковича і пояснити йому, що якщо рішення про відставку уряду і відставку Захарченка не буде прийнято, то в найближчий час ми отримаємо другу хвилю протистояння.